Вітаю, шановне панство! В цьому відео хочу розповісти вам про ЛГБТ-комуністів, які хочуть зробити з України лівацький концтабір, а коли якась компанія не бажає танцювати під їх шкіряну дудку, то починається ниття на весь говнітер. Вже третю добу твіттерські ЛГБТ-адепти задовбують великі українські компанії, які ще не змінили аву на райдужну. Одразу хочу звернутися до людей, які цим займаються. Нешановні, підтримувати чи не підтримувати ЛГБТ – вибір кожного, і ви не маєте права комусь нав'язувати та примушувати підтримувати ваші ідеї. Ви займаєтесь найчистішим фашизмом, саме у вас немає толерантності до чужої думки та спокою. Саме ви не відчуваєте терпимості до чужого, саме ви, ліваки їбані. Нова пошта не лізе до вас у профілі з проханням прибрати абсолютно уєбанські рожеві аватарки. Я теж не лізу, нам пофігу на вас. Нехай вам також буде пофігу на інших. Ідея лібералізму «твоя свобода закінчується там, де починається свобода чужа». Запам'ятай цю істину, сука. Хоч пенсіл собі на лоба пиши, твоє особисте право, але не смій вказувати, кому пенсіл шити. Один із власників Нової пошти, Володимир Поперешнюк, переконаний лібертаріанець, я впевнений, що він підтримав би мою думку. Так склалося, що у нас в країні зараз трохи інші, в лапках, модні тенденції. Пхати свою ЛГБТ-повістку у такий час, ще й спекулюючи саме на військовій темі, це особливо цинічно. Тим більше немає і ніколи не було ніяких десятків тисяч ЛГБТ-військових в лавах української армії. Це все вигадані зі стелі цифри та маніпуляція. Тепер звернення до СММників компаній, які підверглися булінгу зі сторони ЛГБТ-активістів. Цих твіттерних додіків кілька тисяч, просто воняють вони як мільйон, тому тупо ігнорте їх. Укрпошта може хоч усіх бабок у своїх відділеннях підсадити на гормональну терапію та зробити з них гібридних монстрів у рамках Прайд місяця. Але користуватимуться ці терпили саме вашими послугами. Ринок обирає найкращих, а не за ави в соцмережах. Не хочу здаватися якимось амбасадором Нової пошти, але вони задонатили десятки мільйонів гривень на ЗСУ, завдяки яким якраз таки наша держава і українська нація матиме можливість фізично існувати. Мені цікаво було б дізнатися, що для нашої держави зробили всі ці рожеволосі 16-річні коментатори. Напевно, дуже зручно жити на соціальну допомогу десь у Німеччині і в перервах між прогулянками за гуманітаркою і гатінням у туза виписувати у соціальних мережах, кому і як жити в Україні. Маю велике сподівання, що така публіка залишиться у толерантному Європейському Союзі, і це вже буде проблема їх платників податків.
А я та інші нетолерантні в лапках націоналісти житимуть у нацистській і нетолерантній Україні з нормальними сервісами доставки, мобільними банками і смачною їжею у магазинах і ресторанах. Навіть уявити не можу, як нам буде важко жити у такій країні, де компанії не ставлять ЛГБТ-аватарки. Але думаю, ми справимося. Ковід пережили, війну виграємо і це випробування також переборемо. А тепер інфа для аудиторії, яка випадково натрапила на цей відос. Прайд місяць – це не про вирішення проблем ЛГБТ, це про намагання світових брендів за рахунок толерантної повістки запхати лівакам у горлянку якомога більше своєї продукції і послуг і витрусити з них побільше грошей. Абсолютно всі сучасні гай-паради не мають ніякого відношення до боротьби за права людей з нетрадиційною орієнтацією. Це бажання задовільнити свої фетиші, знайти мекс-партнера, нафармити коштів з грантів. Ці паради ніякого реального впливу на законодавство і суспільний лад не мають. В Україні так точно. Цей відос вийшов коротшим, ніж зазвичай, проте я вклав у нього саму суть питання. Пишіть ваші думки стосовно цієї ситуації у коментарі. До зустрічі у наступних відеоконференціях.